25 листопада, 25 рік, об'їжджаємо всі поля, дивимося, що у нас відбувається на полях, де посіяно, де не посіяно, який стан і що, щоб мати уявлення, що далі навесні робити. Тому що зараз вже знаходимося ми на ріпаку, який посіяний напряму. Тут було посіяне просо, хто спостерігає, хто знає, хто не знає. Без добрив, без нічого. Це наш ріпак F2 був посіяний, як я кажу, по приколу. Тому що ми саджали, зараз підемо там подивимось ріпак, який ми планували, і там, ну, таке може бути щось. А цей посіяний так, просто зайшли, стояло тут просо, яке ми не скосили, хто знає, хто спостерігає. І ось так прямо зайшли, в те просо посіяли. І ось так воно чудово вийшло. Ось так інколи робиш спеціально, воно не виходить. А от так, як оті бур'яни, знаєте, як я казав, блін, як соняшник і все інше. От зараз соняшники сходять красиво, он росте соняшник, зростає, і не мороз йому, нічого йому не пошкоджує. А посієш, купиш за великі гроші насіння, а воно, блін, обов'язково або приморозе, або пропаде. Наш ріпак F2 посіяний. Ось так виглядає. Ось так виглядає наш ріпак F2. Посіяний тут суцільним, тому що там ми сіяли 2 через 1, а тут посіяно суцільним. Ну, суцільним, тому що так було. Зійде, не зійде, Бог його знає, вологи не було. Сіяли, як я ж кажу, по приколу, як сидерат на крайній випадок. А отримали ось, ну, ось такий стан, ось так. Розвиток у нього присаджений він, це наш F2, який нам був сподобався. Дивіться, він маленький, але він сидить в землі, листочки зростають аж із землі, як я кажу. Майже. То це дуже гарна така генетична патологія, як можна сказати. І ось ми сіяли, сіяли, починали ми звідти. Ось бачимо, як ми перейшли і тяп-ляп сіяли. Ось такий стан. А тут уже наш запланований посів. І ось він виглядає ось так. Тут ще ми два рази пройшли сівалкою, тому що в нас почало танути добриво. Хто знає цю ситуацію. Танути добриво почало в банках і забиватися сошники. Бачимо, ось пропуски пішли. Ну так у нас цей край тут метрів 50, ось такий стан. Але ну це дякуючи тому, що зараз погодні умови дозволяють і що ми обробили, тут ще великий нюанс був, що ми не могли заїхати і обробити. Ось тут у нас була падалиця. Тому що посіяно по ячменю, по стерні, з добривами тут посіяно 60 кілограм.
Ну, ми мішали, і наша помилка в тому, що ми змішали добрива, пішла реакція, і вони почали танути прямо в сівалках. Але то інша тема. Ось такий розвиток. Я ж кажу, бачите, хізалофопом обробили, як гарно хізалофоп. Хізалофоп взагалі дуже гарно працює. На соняшнику його там не рекомендують. Не знаю, я скільки років працюю по злачки, по хізалофопу, ніяких не побачив нюансів на соняшнику. Ну і ось такий стан нашого запланованого ріпака, так сказати. Ось тут вже пішли такі. <coughs> Ні, це ще починалося забиватись добриво. Ну, я думаю, що зараз вимальовується, ось пішли вже більш-менш такі. Вимальовується, що його потрібно лишати. Ну, ми його будемо лишати в будь-якому випадку. Ось такі, бачимо. Да, він ріденький, він хочеться, щоб він був так, як у нас є КВСовський. Але враховуючи те, що ми тут нічого не зробили до посіву, як нічого, ми робили, ми штригельною бороною, пружиною розтягували пожнивні рештки. І от бачимо, от якби ми вчасно обробили, камера на... От якби ми обробили вчасно хізалофопом, ну не давало тоді, не давало, були такі погодні умови, що приморозок, то дощі йшли. І один день ми вловили, так що вночі тоді обробили, навіть я відео не зняв. Коли обробляв і втратив я, бачимо, тут уже трошки краще воно. Ну є ріпак, я дивлюся, як інші люди рятують ріпак, який отак його і не видно, потрібно присідати, щоб побачити, то враховуючи стан нашого, ось тут начебто і немає ріпака, бачимо проміжок, але просто він просто в стерні, він ще не піднявся вище стерні. Отримав більш-менш розвитку. Так що такі справи. Будемо спостерігати, що у нас вийде з цим no-till ом, але непоганий стан. Непоганий такий. Поганий, поганий, непоганий. Так що тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися лише тою справою, яку він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре.